Вітаю вас в студії другого телеканалу. З вами новини двадцять п'ятнадцять і Мар'яна Підковська. Боротьба за цілісність України триває, і ми продовжуємо розповідати вам про найважливіше. Далі у випуску дивіться про таке. Замість холодної війни – холодна дипломатія. Неспокій в Криму закінчується. Армія з народом, бо створена людьми. На Львівщині з'явилася нова гвардія. Небесна сотня інтернаціональна. Хто захищав Україну насправді? Війни не буде. Кримську кризу вдасться розв'язати шляхом складних перемовин і підписання міждержавних угод. Так кажуть фахівці з міжнародної конфліктології. Та яку ціну заплатить Україна за власну безпеку і наскільки вистачить нам гарантії про мир, знає наша Ярина Матвіїв.
Україна не буде воювати в Криму. Фактично з розграбованою армією Україна тактично не зможе перемогти східного агресора і втратить свої землі та людей. Про це заявив і спікер парламенту Олександр Турчинов.
Ми не можемо починати війну в Криму, бо тим самим поставимо під удар східні кордони України.
Арсеній Яценюк прилетів до Обами, Велика Сімка та Є С погрожують Росії терміновими санкціями. Путін запросив до Москви главу Меджлісу Мустафу Джемільова. Ці кроки наводять на думку, що світ домовляється і шукає альтернативу війні. Третьої світової з трагічним ядерним кінцем для усіх гіганти політики не бажають. Росія не нападе на Україну, але Крим ризикує залишитися сірою буферною зоною на користь Кремля.
На цій території створюється так звана сіра зона, зона невизначеності, і ми знаємо, що це є на руку Росії, оскільки згідно з положеннями і НАТО, і Європейського Союзу, вони не приймають до свого складу ті країни, які мають нерозв'язані конфлікти з іншими країнами. Тому, в принципі, я так думаю, що основна мета полягає в цьому, так, щоб не, не, не допустити присутності НАТО на території України шляхом от створення такої зони невизначеності, як це було в Абхазії.
Професор Степан Гелей вивчає світову конфліктологію і дії Росії в історії.
До речі, хочу вам сказати, значить, це базується на, е, закон, на, на робити, де їх право на самовизначення.
В його руках книга законів Державної думи. Але ці правила йдуть врозріз з загарбницькою політикою східного сусіда.
Де право на самовизначення?
І зараз професор певен, Путін не розв'яже війну, але лякатиме до останнього, аби стратегічно не програти Україну Заходу.
Скажімо так, різними всякими так званими елітами. Він би працював на економіку. Я не бачу жодної сили у світі, яка би сьогодні хотіла війни. Не хоче війни Сполучені Штати Америки, не хоче війни Європа, і не хоче війни Україна, і, можливо, не дуже хоче цього і Росія. Тому що війна сьогодні – це є дуже і дуже небезпечно. А звідки є гарантії, що ця війна не переросте в світову війну? Скоріше всього, так і буде.
Тому що якщо буде війна, наприклад, між Росією і Україною, то вже оті кораблі і літаки, які вже поряд з нами, вони не будуть мовчати. Ви розумієте, яка це справа? Тут вже підключена і Туреччина, і Болгарія, і Угорщина, і Литва, і Польща. Тобто протистояння вже носить світовий характер. Крим є дотаційний. Тільки тридцять відсотків ресурсів Крим має своїх, остальні треба з України. І вода, і енергія, скажімо, і все інше. Звичайно, це буде велика образа України. Ми будемо почувати себе такими, яких, скажімо, просто-напросто, ну, обікрали. Тому що це наша територія по закону. Але виходу іншого немає. Ми не маємо права просити світ, щоб він вступився за нас війною.
Політолог Геннадій Шипунов певен, Україна збереже мир і навіть якщо частково втратить цілісність, невдовзі стане частиною Є С. Компромісом миру може стати, наприклад, позаблоковий статус України у світі і неможливість розмістити на її землі протиракетні установки НАТО. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
За цілісність і проти сепаратизму сьогодні вся Україна. Чутки про відокремлення Криму від нашої держави сіють самі політики, запевняють історики. Чому Україну хочуть поділити і чого насправді хочуть українці, знає Михайло Когут.
Проти відділення Криму зараз виступає чи не кожен львів'янин, а збереження України у нинішніх її кордонах підтримує весь цивілізований світ. Історик Іван Сварник нинішні сепаратистські настрої покладає на політиків, які ще з початку незалежності до влади йшли на протиставленні різних регіонів країни.
Державою понад усіма державами. Так воно й буде протягом, яка цілком може бути закінчиться розвалом, розпадом Росії. Це не була повна незалежність, це була, так би мовити, незалежність дев'яносто першого року, коли залишилося багато рудиментів радянської системи, які не дозволяли сформулювати ані української національної ідеї, як ідеї української держави.
Сепаратистські настрої в Україні виникають часто, особливо після революції, зокрема у дві тисячі четвертому під час Помаранчевої революції. Тоді політики заявляли про створення Південно-Східної автономної республіки, в народі так званого Пісуару.
Ми є одним цілим, я вважаю так. Україна завжди на сході є море, в нас гори, ми маємо триматися. Тобто я одного без, одне без іншого я не бачу.
А на що ділити? То як батько в одну сторону, мати в другу сторону, а діти що будуть бідні? Якщо є одна країна, всі привикли жити в цілій країні. Як то ділити? То різати по-живому.
Іван Сварник переконує, будь-які ідеї політиків про розділення України не знаходять значної підтримки серед населення, бо українці дуже довго жили окремо, щоб знову розділятися.
Всі українці всіх українських земель завжди прагнули до об'єднання в одній державі. Це була мрія українців. Мрія, яку свого часу висловив ще Тарас Шевченко. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Тобто всі разом, всі об'єднатися, створити спільну культуру, спільну державу.
Ми один народ, у нас одні традиції і
У нас спільна історія.
все-таки, ну, також наші брати, сестри якоюсь мірою. Мені здається, що
Родичі, друзі.
Наші батьки, ще прадіди завжди боролись за те, щоб Україна була єдиною. Ну і я на такій самій думці, як вони.
Михайло Когут та Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Щоб обороняти таку єдину Україну, багато українців готові взяти до рук зброю, але беруть до армії не всіх. Тому для тих, кого не мобілізують до Збройних сил України, створили альтернативу – Народну гвардію. Збройне формування, яке підзвітне Львівській обласній раді. Зараз її організатори вирішують юридичні питання, але вже незабаром планують оголосити мобілізацію. Далі Вікторія Прихід.
Призивати будуть тих, хто не надається до загальної мобілізації. Білобілетників, чоловіків старших сорока років. Не братимуть лише хворих людей. Але на початку це буде практично реорганізація загонів самооборони. А далі туди кликатимуть усіх бажаючих. Свої дії вони будуть узгоджувати з діючою армією. Координувати роботу Народної гвардії погодились військові у відставці та викладачі Львівської академії сухопутних військ.
Перед нами стоїть задача підготовки, мобілізації, друга задача підготовки, третя задача навчання і четверта задача – це розподіл наших бійців по стратегічно важливих точках, які є на території Львівської області. Це і газопроводи, лінії електропередач, важливі водогони, важливі хімічні підприємства. І все це ми будемо захищати, патрулювати.
На яких умовах чоловіки служитимуть чи отримуватимуть за це якісь гроші, ще вирішують. Якщо узгодять юридичні нюанси, то учасникам даватимуть зброю. Але поки усе це не вирішать, оголошувати мобілізацію не будуть. За приклад, ініціатори візьмуть Народну гвардію США, яка працює фактично як резервна армія.
Звісно ж, ми будемо готувати, як себе вести на полі бою, як боротися з диверсантами, Відповідно, у нас буде і працювати і розвідка. Наша діяльність буде поширюватися, поширюватися не тільки на місто Львів, а буде поширюватися і на районні центри, на села.
Але наскільки дієздатною може бути така армія в Україні, якщо буде збудована на старших чоловіках і тих, хто втікав від армії? Колишній афганець Ігор Шепа переконує, що може. Навчити тримати зброю можна кожного.
Вміючи, знаючи, люди дуже швидко навчать елементарним правилам володіння зброєю і е, якимось елементарним тактичним навикам. Під керівництвом досвідчених людей таку людину можна навчити веденням, скажімо, елементарним таким знанням буквально за два-три тижні.
В умовах, коли під кордоном України стоїть російська армія, а в Україні засланці Росії, потреба такої гвардії очевидна. Сили лише українських офіційних військових може забракнути. За підрахунками ініціаторів альтернативної армії, в Україні мобілізаційний потенціал Народної гвардії – один мільйон вісімсот тисяч осіб. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І про нову створену Народну гвардію ми сьогодні поговоримо з гостем нашої студії Віталієм Юрчуком. Пан Віталій – це представник Центру дослідження проблем регіонального і міжнародного співробітництва. Вітаю вас, пане Віталію, в нашій студії.
Добрий день.
І одразу перше запитання до вас. Наскільки доцільно зараз створювати ще одну альтернативу сучасній армії?
Наскільки зрозуміло, після сьогоднішніх заяв залишається ще дуже багато, ну, неуточнених моментів. Тобто треба визначити і функції, і завдання цієї армії. Ну і тим більше я зрозумів, що вона буде повинна фінансуватися якось з Львівського обласного бюджету. Як на мене, ці дії потрібно обов'язково узгоджувати з нашими відповідними структурами, тобто із військовим керівництвом. Потрібно враховувати те, що все ж таки зараз відбуваються відповідні заходи у нас в Збройних силах України, які спрямовані на захист нашої територіальної цілісності країни. І, ну, виходячи з позиції керівництва нашої держави, цих заходів поки що достатньо для забезпечення територіальної цілісності. Тобто, як на мене, говорити про доцільність створення окремої народної армії у Львівській області, при, яка буде підпорядкована нашій обласній раді, ну, на зараз говорити недоцільно. Тим більше, при представленні цієї народної армії керівники, ну, люди, які представляли, вони зазначили, що це буде формування на зразок народної армії, яка діє в С Ш А. Ну, не можемо ми створити самі окремо суспільство, створити Якесь збройне формування на зразок, ну, по-перше, не Народної армії С Ш А, а Національної гвардії, Національної гвардії С Ш А. Тому що це повноцінна військова структура, яка, да, вона стоїть, складається із резервістів, які призиваються на службу у випадку загрозливих ситуацій. Тобто у будь-якому випадку Львівська область сама не зможе, ну, ніколи створити аналог Національної гвардії С Ш А. Я б ще про одне хотів наголосити. Ось буквально сьогодні з'явилася інформація про те, що Росія активно готує для використання на території, на території України відповідні диверсійні групи. Ну, це можуть бути як окремі люди, так і можуть бути групи у складі двох і трьох чоловік. Тобто не виняток, що такі люди можуть бути, що можуть приїхати і у західні регіони України. Тому краще все-таки у цьому випадку, ну, досить уважно ставитися до нових людей, які з'являються у Львові, які намагаються десь орендувати житло. Тому що ми всі чудово, чудово знаємо про ті методи, які використовують російські спецслужби для виконання терактів. І російські спецслужби, вони неодноразово це демонстрували, от, на прикладі всіх цих терористичних актів, які, ну, протягом останнього часу ми бачили по телевізору, відбулися в Росії.
І останнє запитання. Однією з причин створення Народної гвардії назвали те, що назвали недовіру до армії теперішньої, сучасної. Чи є взагалі причини не довіряти військовим сьогодні? І от чи зможуть нас захистити військові в разі от таких е, інцидентів, про які ви зараз нагадали?
Можливо, слід говорити про ну, неповну, скажімо так, боєздатність всіх військових підрозділів. Тобто говорити про обмежену боєздатність повністю всіх Збройних сил України неможливо, тому що, ну, треба розуміти, що у склад Збройних сил України входять сили швидкого реагування, які призначені для миттєвого, для миттєвого реагування на збройну агресію, і вони готові у будь-який час виступити на захист територіальної цілісності України. Вони комплекту-, вони на сто відсотків забезпечені озброєнням та військової техніки, і е, говорити про недовіру Збройним силам неможливо. Тобто це нісенітниця повна. Е, якщо
Чи зможуть захистити в разі от таких інцидентів, про які ви нагадали, що можуть готуватися якісь теракти?
У Збройних сил України головна перевага – це їхній моральний стан, і ми це, власне, бачимо на прикладі військових частин, які знаходяться в Криму. Тобто, ну, ні для кого не є таємницею те, що при, що а, при появі зелених чоловічків в Криму російська влада а, передбачала сценарій, коли українські військові, військові ну, відразу здадуться, тобто або перейдуть на сторону так званого,
Окупанта.
ну, можливо, не окупанта, а проголошеного нового кримського уряду, і тим самим полегшать завдання російським агресорам. Але ми бачимо, що цього не сталося, і в цьому Росія, власне, прорахувалася. А ми бачимо, що вже відбулася перша ротація цих зелених чоловічків в Криму, і цьому є певні причини. Тобто, незважаючи на те, що, як там часто заявляє Жириновський, відбірні спецпідрозділи Росії, вони також комплектуються людьми, і людям потрібна і нормальна їжа, і нормальні якісь умови проживання, але а якщо людина там знаходиться тиждень, наприклад, взагалі без жодних умов, це падає їхній і моральний стан, і вони починають просто міняти вже своє ставлення до цих подій. Тому ось де в чому російська влада, вона програла і вона не розраховувала на такий моральний стан українського війська.
Піднесений дух.
Так.
Дякую вам, пане Юрчук. Я вам нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Віталій Юрчук, це представник Центру дослідження проблем регіонального і міжнародного співробітництва. Дякую, пане Віталію, до побачення.
Дякую вам. До побачення.
Україна єдина і багатонаціональна країна, але більшість людей і досі під прицілом пропаганди. Майже всі проросійсько налаштовані ЗМІ Сходу України і досі твердять, антисемітизм та ксенофобія заполонили країну. А на Заході постійно принижують та мало не вбивають євреїв. Нещодавно з'явилися і відповідні заяви деяких єврейських меншин, начебто злі бандерівці розстрілюють їх у Львові. Чи присутній дух антисемітизму у столиці Західної України, з'ясовував Андрій Фок.
Розповідь представника єврейських общин, який приїхав начебто з України і побачив там страшні кадри антисемізму, заполонило інтернет. Ось відео одного із російських каналів.
Евреи сейчас жертвы на Украине.
Євреї зараз жертви в Україні. Це і погроми, і підпали синагог.
Многочисленные погромы, поджог синагоги в Запорожье, поджог синагоги на Подоле в Киеве, бритвами изрезан евреи в Киеве, евреев
Євреїв вистежують і над ними знущаються. У мене багато друзів в Україні, які просять про допомогу.
Шайтех Мейлах, один із представників єврейської общини у Львові, розповідає, прожив тут багато років, але ні разу не чув, щоб у бік когось із львівських євреїв криве слово сказали, не говорячи вже про те, що говорить російська пропаганда.
Ми маємо дуже багато проблем, які Україна успадкувала від комуністичної системи і нацизму, особливо пов'язані з руйнацією єврейської культурної спадщини. Але це не є проблеми сьогодення. Вони прийшли, і ми разом намагаємось це боротися разом з українцями. І я мушу сказати, що українці стоять пліч-опліч, і завдяки їм, тим провідним українцям, ми багато досягли в збереженні єврейської культурної спадщини.
Те, про що розповідає проросійська пропаганда, не більше як мильна бульбашка, каже пан Мейлах, а також залишки комуністичного минулого і наслідки інформаційної війни. У числі Небесної Сотні, каже, троє євреїв, які віддали своє життя за життя мільйонів українців.
Так, там були євреї, і була сотня єврейська, і вона далі існує. Тому що ми саме за те, щоб Майдан не розходився, аж поки не відбудеться перезавантаження влади. Тому що те, що було, це не може більше повторитися. Що би хто не говорив.
А чи бачать прояви антисемітизму у своєму місті львів'яни?
Ні, звичайно, ми навіть не наблюдали таких фактів зовсім.
Ні, ні, нема тут антисемітизму.
Неможливо. Це просто неможливо.
Нема. Ми, ми росіяни і нормально тут себе відчуваємо.
Ні, ми не Я бачу, що
Ні в якому разі. Я б так не сказала. Жителі Львова досить толерантні люди, і навіть якщо є певні негативні думки, вони ставляться до іноземців, до інших меншин досить нейтрально.
Львів'яни дуже толерантні, хороші і правдиві, і чесні. І не так, як каже Янукович.
Розвіюють міф про бандерівців, антисемітів і ненависників російського і гості міста.
Нічого навіть подібного не бачив. До речі, сподобалося те, що навіть алкоголь після двадцять другої не купиш. Тут всі люди позитивно налаштовані, у всіх прекрасний настрій, немає ніяких проблем. Це все нісенітниця.
І навіть незважаючи на те, що троє з Небесної Сотні були євреями, двоє росіян, а також люди іншої національності, зокрема грузини та білорус, деякі з проросійсько налаштованих ЗМІ і досі твердять, Львовом розгулюють бандерівці-неофашисти, які злісно ненавидять усе російське та єврейське. Андрій Фок, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
На цьому я з вами прощаюся. Єднайтеся, бо в єдності наша сила. За кілька годин не пропустіть програму «В об'єктиві» і нехай до вас приходять лише добрі новини. Побачимось за тиждень.